Всім привіт! Ось невелике відео про мій автомобіль B M W п'ятсот двадцять дев'яносто шостого року, який у моєму володінні вже десь півтора року. Я у цьому відео не буду розповідати про те, що вже встиг написати у описі. Я лише коротесенько пройдуся по моментам, на які варто зважити під час покупки. Автомобіль цей дев'яносто шостого року. Відповідно, він має певні косметичні недоліки, про які я і хотів поговорити. Ну, по-перше, це їхня болячка, це ось ці молдинги. Ось ці молдинги, які стоять на герметику. Цей герметик з часом він псується. Відповідно, ось що ми маємо. Ось воно в такому стані. Це треба пофарбувати, як ви бачите. І зараз я відчиню двері, ви самі подивитесь. Ось дивіться, цей герметик вже старий, його просто треба поміняти, зрізати і, відповідно, його треба поміняти. От, оскільки е, від контакту вже тут теж утворилася поверхнева іржа, це просто треба зчесати і поновити фарбу. Пройоми ці не фарбувалися, це доведеться зробити. Цей автомобіль, наскільки мені відомо, він не був у всіляких пригодах. Єдина пригода, про яку мені відомо, про цю пригоду я вам зараз і розкажу. Як ви бачите, ось така історія з дверями. Цей герметик треба е, змінювати, пофарбувати. Ось так само тут у місцях контакту е, є моменти, але знизу, е, звертаю увагу, ці пороги абсолютно, абсолютно цілі. Ось пластикові ці рейлінги. От, от в такому вони стані. Але е, зауважу, що дах е, для цих років у стані практично ідеальному. Я це покажу трішечки згодом. А поки що ось ззаду е, цей автомобіль з фарбованим бампером, бо свого часу був Е, був контакт ось так. Е, проскользило авто уздовж. Це з попереднім власником. Фото я маю. Фарбувалося відповідно ось тут трошки і ось тут. Оце фарбувалося. Як ви бачите, ось ці молдинги так само ось в такому стані. О, дивимося. Оце треба, відповідно, приділити трішки уваги. Ось подивимося. Отут, відповідно, треба счухати. І, бо це не наскрізне, це поверхневе. От, і це треба счухати і пофарбувати. Так само абсолютно ідентична ситуація. О, відчинимо ці двері. Що ми тут бачимо? Тут наче краще, і тут наче краще, але все одно це треба поробити. Е, далі, із таких косметичних моментів, отут теж у нас є трошки руденького. От, воно не наскрізне, це у нас тільки на поверхні. От. Так само на капоті є сколи. Ось вони є. Ви їх можете чудово бачити. Я нічого не приховую. Ось дивіться. І відповідно така ж сама картина з крилом тут на цій стороні. Ось ми маємо таку ж саму картину. Це поверхнева іржа, яку зараз треба счухати і пофарбувати. Ось і все. Зараз я відкрию капот і подивимося, що там внизу. Ось така картина у нас тут. Давайте подивимося на цей метал. Ось в такому він стані. Наскільки мені відомо, ударів в цю частину ніяких не було. От. От в такому стані двигун. Я його не мив, я його не готував, як інколи люди роблять. Він про цей автомобіль у мене їздить кожен день. Зараз ми подивимося з іншого боку. Ось така у нас тут картина. Така ж сама. Ось що ми бачимо. Відповідно, тут у місці контакту щось, як часто буває, потерто. Ось у нас такий колір. Космічний чорний металік. От. Що у нас тут?
Ось наш двигун. Ось він, красунчик. Ось колектор. Ну, навіть не знаю, що більше сказати на додачу. Ось, будь ласка, маємо цей автомобіль. Він їздить кожен день, як я і казав. А, півтора роки жодних проблем я з ним не мав. І гадаю, що наступному власнику він так само буде гарно служити. Усім дякую за перегляд.